Всіх вітаю! Огляд акційних товарів в Аврорі з сімнадцятого по двадцять третє нуль сьоме. Тьорка кухонна металева плоска з ручкою п'ятдесят п'ять гривень. Ось така невелика. В різних кольорах. Ложка столова дев'ятнадцять гривень. З різьбою. Ніж кухонний з фігурною ручкою тридцять дев'ять гривень. В різних кольорах. Купувати разом дешевше, вигідніше. Є ще інші варіанти ножів. Ось такий, наприклад. Він коштує п'ятдесят п'ять гривень. Ніж в чохлі. Ще є маленький, теж в чохлі, ніж за сімнадцять гривень. Теж в різних кольорах. Пензлик кулінарний, силіконовий двадцять дві гривні. Стандартного розміру. Доволі непогано виглядає. Набір форм для печива двадцять сім гривень. На дві сторони. Дуже цікавий. Келих для шампанського сто вісімдесят п'ять мілілітрів. Ціна тридцять чотири гривні. Чашка скляна двадцять чотири гривні. Роуз з розами. Ось така. Невеличка на двісті шістдесят мілілітрів. двадцять чотири гривні. Ну, як невеличка, стандартна. Чашка скляна із золотою ручкою двадцять дев'ять гривень. Оця дійсно невеличка.
Ще є інша чашка. Ось так виглядає, коштує дев'ятнадцять гривень з візерунком. Дуже хороша ціна. Тож поспішайте, придбайте таку чашку. Вазон для квітів тридцять дві гривні, ф'южн фіолетовий. Горщик для квітів білий сорок чотири гривні. Великий такий. Горщик зелений пластик, діаметр сто, ой, не побачила скільки, а коштує двадцять дві гривні. Горщик для квітів за двадцять дві гривні в чорному кольорі. Діаметр сто десять міліметрів. Чашка скляна в асортименті тридцять дев'ять гривень. Дійсно в асортименті, бо тут їх дуже багато різних. Що по чому треба дивитися і перевіряти. Кухоль скляний сорок дев'ять гривень. Цей жираф коштує сорок дев'ять, двісті сорок мілілітрів об'єм. А ось ця вже коштує тридцять дев'ять гривень. Тож перевіряйте ціни, бо можуть стояти не дуже правильно. Чашка порцелянова Вікторія, пухнастики п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка. Але я тут не бачу <laughs> ніяких пухнастиків. Так, це чашка фарфорова, квітковий принт п'ятдесят п'ять гривень. Пухнастиків треба ще пошукати. Ось знайшла таку чашку. п'ятдесят дев'ять гривень, Вікторія. Мабуть, це вона і є. Форма для випікання силіконова кругла шістдесят дев'ять гривень. Замість вісімдесяти восьми. Ось яку я знайшла синього кольору. Дійсно, вона коштує шістдесят дев'ять.
Ну, я якось не дуже люблю силіконові форми, хоча їх тут багато різних для кексів в різному кольорі. Новинка, баночка для спецій, комбінований матеріал за сорок чотири гривні. В такому коричневому кольорі. Перевіряємо, дійсно сорок чотири гривні. От треба подумати, може купити. Набір склянок шість штук, дев'яносто дев'ять гривень. І в асортименті посуд, тарілки, миски. Теж ціну бажано перевіряти. Тарілка десертна дев'ятнадцять сантиметрів, двадцять дев'ять гривень. Є ціна та, що вказана, двадцять дев'ять. Обідяна сорок дев'ять тарілочка. Десертна сорок чотири, це люмінарк. Так, знайшла ще ось таку, але я знайшла, а ціну мені не знаходить. Тож буває і таке, треба звертатись до продавця-консультанта. Блюдо за вісімдесят вісім гривень, велике, прямокутне, білого кольору. Салатник скляний, тридцять дев'ять, діаметр шістнадцять. Це теж люмінарк. За тридцять дев'ять який з них? Той, що я взяла, тридцять чотири коштує. Ось такий невеличкий. Тобто тридцять чотири, не тридцять дев'ять. А тридцять дев'ять, мабуть, поруч. Так, тридцять дев'ять. Ось такий більшого розміру. Миска з червоної глини шістдесят чотири гривні.
Пательня з червоної глини сто шістдесят дев'ять зі знижкою зараз. Вона з кришкою, тож буде гарно щось запікати. Піала керамічна шістсот мілілітрів тридцять чотири гривні зараз зі знижкою. Так, ну такий посуд мені вже не дуже подобається. Так, тридцять чотири гривні. Нагадує мені радянські часи. Друшлак складний тридцять чотири. Прямокутний. Він знаходиться далі там, я його не буду висовувати. А зараз покажу, в яку ціну друшлак складний силіконовий з ручкою п'ятдесят дев'ять. Він ближче лежав. І друшлак силіконовий з двома ручками, теж складний сорок дев'ять. Прямокутний лежав під стінкою. За дев'яносто чотири гривні можна зараз придбати ось такі вази, скляні прозорі. Пляшечка дитяча в жовтому кольорі п'ятдесят п'ять гривні. Смайл називається. Малюнок може бути різний. Стакан пластиковий кольоровий дванадцять гривні, дванадцять гривень чотириста мілілітрів. В різних кольорах. І інший посуд, який ми вже бачили. Склянка тридцять чотири гривні. Мама з написом. Склянка Україна сорок дев'ять триста сімдесят мілілітрів. І за дев'ятнадцять склянка низька двісті шістдесят мілілітрів, мабуть, це вона. Чашка пластикова кольорова сімнадцять гривень. Такі яскраві кольори. Є і інші варіанти. Тарілка плоска за чотирнадцять гривень, квадратна.
Мабуть, ті, що я показала. Інших не знайшла. Але знайшла ось такий пластиковий салатник у вигляді серця. Він в різних кольорах є. тридцять дев'ять глибока тарілка. Непогано виглядає. В сірому є кольорі і жовтому. Чайник заварювальний сто сорок дев'ять на сімсот п'ятдесят мілілітрів. І за сто двадцять дев'ять French Press. Є ще інший варіант за сто сорок дев'ять. Так, ніж кухонний металевий сімдесят чотири гривні зі знижкою. Ще з'явилися вази в сто п'ятдесят дев'ять і сто шістдесят дев'ять. Я раніше їх не бачила, хоча, може, вони і були. А на ось цю вазу зараз знижка сто дев'ятнадцять гривень на прозору. Пляшка для годування соскою сто п'ятдесят мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Ще один варіант – пляшка для годування соскою тваринки шістдесят чотири гривні. За двадцять дев'ять гривень можна придбати миску міксерну, середню два літри. Я таку купувала вже. Ну, я купувала за тридцять чотири, тільки в іншому кольорі. Піднос пластиковий, прямокутний, з малюнком. Майже сто гривень коштує. Ось такий звичайний, в рожевому кольорі з птахами. Менажниця за тридцять дев'ять на два відділення. Ну, теж мені щось вона <laughs> не подобається. Набір форм для холодних страв чотири штуки. В упаковці ціна вісімдесят вісім гривень.
Зараз можу її впустити, не дуже зручно однією рукою показувати і знімати. Так, знайшла ще ось такий органайзер в яскравому кольорі п'ятдесят п'ять гривень. Підставка органайзер на два відділення. Є ще білий. Вазони пластикові для орхідеї сорок дев'ять гривень, прозорі. Контейнер універсальний з ручками за тридцять дев'ять гривень, зараз по акції. Набір посуду дитячого на п'ять предметів сто сорок дев'ять гривень зі знижкою замість майже двохсот. Банка для сипучих металева теж зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень замість, е, скільки там, сто сорок було? Ну, сто, ну да, сто сорок. За сто дев'ятнадцять немає знижки, але є тут такий піднос гарний для зберігання харчів. Для зберігання блюд з кришкою, якщо десь на природі. І банка для сипучих пластикова п'ятдесят дев'ять гривень на один літр. Скатертина поліетиленова сто двадцять на сто п'ятдесят. Бренд Продом десять гривень. Одноразове. Килимок для сушіння посуду п'ятдесят дев'ять гривень в різних кольорах. Чесно кажучи, я не сушу посуд, я витираю зразу, коли помила, та й ставлю. Так, ще з'явився посуд, турки сімдесят сім, сто двадцять дев'ять гривень. І взагалі доволі багато товарів підпадають під акції. Так, сітка для прання нижньої білизни коштує сорок дев'ять гривень. Ось така. І мішок сітка з блискавкою у мене така колись була. Був такий мішок, зараз він коштує чотирнадцять гривень.
Підставка для зубних щіток сімдесят дев'ять гривень. Підставка пластикова, її можна повісити на стіну, є присоска. Перевірю ціну. сімдесят дев'ять замість дев'яноста дев'яти. Підставка для зубних щіток за тридцять дев'ять гривень. Підставка органайзер для дрібниць п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесяти чотирьох. Це не те. Зараз знайду. Так, знайшла. Ось вона, п'ятдесят п'ять гривень. Вішалка пластикова на шість гачків, тридцять сім гривень. Квіти в рожевому кольорі, в рожевому та білому кольорі, тридцять сім гривень. І вішалка на три гачки двадцять дві гривні. Футляр для зубної щітки пластиковий дев'ятнадцять гривні, дев'ятнадцять гривень. В різних кольорах в асортименті. І є ще такий футляр за двадцять дев'ять гривень. Мені здається, він раніше був дорожчий, десь тридцять чотири. Мотузка для білизни дев'ятнадцять. Ось така, в різних кольорах. Ще є багато щіток різного розміру, з різними ручками. Зараз покажу декілька з них. Ось така коштує сорок чотири гривні. З ручкою, яку дуже зручно буде тримати. Це з великою довгою ручкою щіточка для миття тридцять дев'ять гривень. І от така, ось така малесенька, зовсім крихітна. І ціна на неї, зараз подивимось, всього дев'ятнадцять гривень.
Ну, взагалі дуже багато. Набір скрипків кухонних абразивних десять гривень, п'ять штук. Хороша ціна. За п'ять штук десять гривень. По дві гривні кожна. Ще є набір металевих скрипків двадцять дев'ять гривень. чотири штуки. Губка для прибирання універсальна двадцять дві гривні за одну штуку. Велика. Ось така. Теж дуже гарна ціна. Набір губок кухонних п'ять штук плюс один, двадцять дві гривні від Фрекен Бок з Ектором. Кольорові губки. Крем мила тверде косметичне Біанка двісті грамів двадцять сім гривень. Набір мила Grand Charm сорок дві гривні. Так, висовувати не буду. Мило туалетне тверде Ловіт сімнадцять гривень, сто сорок грам з полуницею. Взагалі в асортименті, в асортименті, але я взяла з полуничкою перевірити сімнадцять гривень. Набір мила Дуру сімдесят чотири, чотири штуки по сто грам. Теж в асортименті. Серветки вологі Бебі Зая шістнадцять гривень, гіпоалергенні двадцять чотири штуки в упаковці. Ось така в зеленому упакуванні.
Поруч стоять серветки ще одного виду. Зараз подивимось. Це для інтимної гігієни двадцять чотири. Дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!